Так, а сьогодні в нас буде досить а, нестандартний урок. В чому нестандартність цього уроку? Сьогодні в нас а, буде урок, який називається а, «Задачі з параметрами». І так, давайте напишемо такий підзаголовок. Задачі з параметрами. На протязі вашого шкільного життя ви вже зустрічалися з параметрами, але ми не робили таких великих акцентів на такі задачі. Це задачі, в яких а, поряд з стандартними змінними x, y, там, z, зустрічається ще додаткова змінна, це може бути літера А, Б, С, там будь-яка ще, на яку ми дивимося як на число. І ми повинні відповісти на запитання, або при яких значеннях цього параметру щось виконується. Ну, наприклад, рівняння має корені чи не має корені. Чи взагалі нас просять розв'язати рівняння з параметром, тобто ми дивимося на цю додаткову змінну як на число. Давайте подивимось, які типи задач можуть бути а, в той, в тій темі, яку ми вивчаємо зараз. Ми зараз будемо розв'язувати зі сходинок перший варіант, сто двадцять дев'ятий номер. Це сходинки, там різний рік, дві тисячі одинадцятого року. Це важливо, бо в деякі роки там різні е, номери були. І так, нас запитують, при якому значенні b має один корінь рівняння. Так і напишемо. І так, при якому значенні b, b це і буде наш параметр, рівняння має один корінь. Має один корінь. Так, діти, запис я нажала, так?
Да.
Так.
І так, подивіться, будь ласка, на це рівняння. Рівняння в нас таке. десять ікс в квадраті плюс чотири ікси плюс b, і все це дорівнює нулеві. Тобто перед нами квадратне рівняння, але замість вільного коефіцієнта, тут в нас, як е, повинно стояти число, в нас стоїть наш параметр b. То ми дивимося на цю змінну b як на якесь невідоме нам число. І нас запитують, при яких значеннях рівняння може мати один корінь. Буде мати обов'язково один корінь. А ну-ка, давайте згадаємо, в квадратному рівнянні один корінь буде коли? Нагадайте мені, що ми знаємо.
Взагалі, скільки коренів може мати квадратне рівняння? Ну-ка, скажіть мені, будь ласка.
Два.
Тільки два? Ні, на жаль, ви не пам'ятаєте. Якщо дискримінант додатній, то рівняння має два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один корінь, це і буде саме наш випадок. І якщо дискримінант менший за нуль, то рівняння коренів немає. Тобто треба пам'ятати, що в квадратному рівнянні може бути і один корінь, за умовою, якщо d дорівнює нулю, і е, два корені, якщо d додатнє, і жодного, якщо d від'ємне. Тобто тут запитують, коли один корінь. Значить, ми пишемо в розв'язанні наступне. Розв'язання. Квадратне рівняння. Ну, воно квадратне точно, бо, змін, бо перед іксом стоїть десятка, так? Це е, вираз не залежить від b, тому це точно буде квадратне рівняння. Чому я так кажу? Бо ми будемо дивитися випадки, коли це і не так. І так, квадратне рівняння, пишемо це в розв'язанні, має один корінь. Далі пишемо такий знак, який ми читаємо тоді і тільки тоді, коли дискримінант квадратного рівняння дорівнює нулеві. Тобто, що ми повинні зробити? Знайти наш дискримінант, прирівняти до нуля і знайти, чому буде дорівнювати це b. І так, дивіться, наші коефіцієнти А десять, Б чотири, а С дорівнює Б. Бачите, тут така тавтологія була. І ми там казали Б, а тут Б це зовсім інше. Тому я пропоную так, не писати, не виписувати, чому дорівнюють А, Б і С, бо ми переплутаємо. Тут Б чотири, а тут С дорівнює Б, так? Відразу запишемо формулу дискримінанту. І так, b в квадраті – це чотири в квадраті, мінус чотири помножити на десять і помножити на b. чотири в квадраті – це шістнадцять мінус сорок б. Ось наш дискримінант, він залежить від змінної b. Так ось тепер ми повинні що зробити? Накласти на нього умову. Нам треба, щоб рівняння мало лише один корінь. Тобто ми вимагаємо, щоб шістнадцять мінус сорок б дорівнювало нулю. І розв'язуємо це рівняння. Переносимо шістнадцять в той бік зі знаком мінус. B – це невідомий множник, як ми його знаходимо? Мінус шістнадцять ділимо на мінус сорок. Воно націло не поділиться, буде число додатнє. Ми запишемо у вигляді дробу.
Це буде шістнадцять сорокових. Скоротимо цей дріб. На чотири можна, на вісім можна, так? Це буде дві п'ятих. І це і є те шукане b, при якому дискримінант дорівнює нулю, а рівняння має один корінь. Тобто, дивіться, в цьому номері вас не просили розв'язувати це рівняння. Вас запитували лише про що? Яке повинно бути значення змінної b, щоб ось таке рівняння мало один корінь? Тобто ми його не розв'язуємо, а накладаємо на, на нього якусь умову, саме ось цю. І відповідь буде яка? Відповідь буде дві п'ятих, або можна було записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих чотири десятих. Ну, по-перше, якщо вас в квадратному рівнянні запитують про кількість коренів, і ви розв'язуєте рівняння з параметром, то тут саме ми будемо розглядати ось ці три випадки, коли d більше за нуль, менше за нуль або дорівнює нулю. Так як ви поки що не вмієте розв'язувати нерівності, тобто ви не можете сказати, при яких значеннях b дискримінант більше або менше за нуль. Тому в восьмому класі вас можуть а, запитувати лише про що, коли дискримінант має один корінь, а ось в дев'ятому там вже можуть бути інші випадки. А, і так, <clears throat> давайте розглянемо друге рівняння. Рівня... Завдання те ж саме, при якому значенні b має один корінь таке рівняння. два ікс в квадраті плюс bx плюс вісім дорівнює нулю. Я теж не буду виписувати коефіцієнти, вже я відразу а, пишу розв'язання, знову пишемо ту ж фразу, що квадратне рівняння, запам'ятайте це, якщо ви до цього ще не запам'ятали, має один корінь, значок тоді і тільки тоді, коли дискримінант а, дорівнює нулю. Ну і тепер знаходимо наш дискримінант. Формула та ж сама, b квадрат мінус чотири а c. B в нас і є b, тобто це буде b в квадраті мінус чотири, а в нас це двієчка, а c це вісім. І ми отримаємо b квадрат мінус шістдесят чотири. Ось наш дискримінант. Тепер ми на нього накладаємо ось таку умову. Він повинен дорівнювати нулю.
Ми отримаємо квадратне рівняння відносно змінної b. Як ми розв'яжемо таке рівняння? Переносимо шістдесят чотири в ту сторону зі знаком плюс. Отримаємо, що b квадрат дорівнює шістдесяти чотирьом, і тому b дорівнює плюс-мінус корінь шістдесяти чотирьох, він вилучається, і це буде плюс-мінус вісім. Обидва b нам підходять, ніяких обмежень на b не було. І тому відповідь плюс-мінус вісім. Ось при таких значеннях b наше квадратне рівняння має один корінь. Так, якщо це зрозуміло, да, Саша, ти підняв руку.
Е, А в мене таке питання: чому ми в попередньому рівнянні не написали плюс-мінус дві п'ятих?
А там же було не квадратне рівняння, тут то квадратне.
Ага, я зрозумів, дякую.
Тобто, якщо ми лінійне рівняння розв'язуємо, там змінна b була в першому степені. Так, давайте візьмемо четвертий номер, він такий. B плюс один помножити на х в квадраті плюс х помножити на b плюс три плюс два дорівнює нулю. Так, ну давайте випишемо наші коефіцієнти. Так, можете олівцем. Це наше B, А, точніше, так? Це B, а це наше С. Ну, тобто, ось це B і це це інші речі, так? Це е, B в, поні- в розумінні квадратного рівняння, другого коефіцієнту. Тобто це рівняння квадратне, але є таке значення b, при якому воно може бути не квадратним. А вас запитують, коли рівняння має один корінь. Тобто, якщо воно не квадратне, а чому воно може бути не квадратним? Якщо цей коефіцієнт нуль, то у вас х квадрат взагалі зникне, і у вас рівняння буде відносно змінної тільки х, тобто воно перетвориться у лінійне. Ну і там треба згадати, коли рівняння буде мати корінь. Тут така цікава реч. Тому давайте так напишемо. Ну, завдання те ж саме. До всього цього номеру вас запитують, коли це рівняння має один корінь. Так, розв'язання. Ну, по-перше, що можна сказати? Що а, перший випадок, якщо b дорівнює, b плюс один дорівнює нулю, тобто b дорівнює мінус одному, то рівняння буде не квадратним. Рівняння буде не квадратним, а лінійним. Можна написати просто лінійним. Да? І воно який вигляд прийме? Х помножити на якусь дужку плюс два дорівнює нулю. Так, переносимо двійку в той бік, х помножити на b плюс три дорівнює мінус два. А тепер скажіть мені, будь ласка, як знайти х?
Х – це невідомий множник, так? Тобто, якщо х це буде мінус два поділити на b плюс три, то це буде а, наш корінь. Але за умови, що b плюс три не дорівнює нулю. Ну, воно і не може бути дорівнювати нулю, бо b в нас цілком відоме. Тобто ми цей х можемо знайти просто. От х це буде мінус два поділити на два, це буде мінус один. Тому рівняння буде мати один корінь. Да? Тобто ось це значення b нам підходить. При цьому значенні b рівняння має корінь, ми можемо так написати. Якщо b мінус один, то х буде мінус один теж. Да? два поділити на два. Мінус два поділити на два. Тепер другий випадок. Якщо b плюс один не дорівнює нулю, то рівняння квадратне і має один корінь, має один корінь, коли? Тоді і тільки тоді, коли дискримінант у нас дорівнює нулю. Ну, а тепер знаходимо наш дискримінант. B квадрат – це буде b плюс три в квадраті, мінус чотири помножити на а, а а це в нас b плюс один, і помножити на c, а це двійка. Ось такий вираз. Треба розкрити дужки, звести подібні. Що ми отримаємо? Тут формула квадрат суми. Саша мені, Кузьмін скаже, піднесе до квадрату b плюс три в квадраті. Що це буде в нас? Саша? Це буде b квадрат, так, плюс шість b. Так, Саша, може, немає вже, плюс дев'ять. Тепер ось цю двійку я з четвіркою перемножу, я мінус вісім множу на дужку, буде мінус вісім b мінус вісім. Тепер зводимо подібні доданки. Буде b квадрат мінус два b плюс один. Ну і тепер мені треба, ось наш дискримінант, він виражений через b, мені треба прирівняти його до нуля. Я розв'язую квадратне рівняння відносно змінної b. І так, як його розв'язати? Теж через інший дискримінант, діти, дивіться, щоб у нас не було тавтології, пишуть так, d з якоюсь там позначкою, d, наприклад, з волною. Так, чому дорівнюють наші коефіцієнти? один, мінус два і один. B квадрат – це буде мінус два в квадраті, Мінус чотири помножити на один і ще помножити на один. Тобто це буде чотири мінус чотири, це буде нуль. Ну, але це е, дискримінант ось цього квадратного рівняння. Тому в цьому рівнянні корінь один, ми розв'язуємо його відносно змінної b, і він знаходиться за формулою мінус b поділити на два а. Тобто це буде два поділити на два, це буде одиничка. Тобто, що ми зараз знайшли? При якому значенні b при одиничці? Ось цей дискримінант дорівнює нулю, тому це рівняння має один корінь. Тобто другий випадок нам дав ще одне значення, це b, яке дорівнює одиниці. І дивіться, в першому випадку b було мінус один, в другому один. Тому можна сказати, що ось це рівняння, яке ми мали а, спочатку, має корінь, якщо b дорівнює плюс-мінус один. Ось при таких значеннях b рівняння має один корінь. Так, давайте візьмемо третє, воно не таке складне, можна очистити?
Да.
Третє рівняння в нас таке: bx квадрат мінус три ікс мінус сім дорівнює нулю. І теж, чому дорівнюють наші змінні А, Б, С? А в нас це Б, ну А, Б, да, ну так ми не будемо писати, Б мінус три і С мінус сім. І нам те, треба теж сказати, при якому значенні b рівняння має лише один корінь. І так, розв'язання. Ну, але тепер дивіться, воно теж воно квадратне, але для одного b воно буде не квадратним. Якщо коефіцієнт при х квадраті нуль, то воно вже квадратним не вважається. Тому тут треба розглянути ще, теж, як в минулому прикладі, два випадки, коли b дорівнює нулю, тобто коефіцієнт при х квадраті нульовий, і коли він не нульовий. І так, пишемо. Якщо b дорівнює нулю, то рівняння буде лінійним, да? Тобто ось цей множник перетвориться у нуль, то рівняння буде вже не квадратним, рівняння буде лінійним і прийме вигляд, можна так написати, прийме вигляд. Тобто, якщо це нуль, у нас рівняння буде яке? Мінус три ікс мінус сім дорівнює нулю. Ну і тепер воно буде мати один корінь точно, так, можна його взагалі було і не знаходити, ну, але давайте знайдемо. Корінь буде який? сім поділити на мінус три. Мінус сім третіх. Тобто, якщо b дорівнює нулю, рівняння має один корінь. Тобто, значення b, яке дорівнює нулю, нас задовільняє. Тепер інший випадок. Якщо b дорівнює, не дорівнює нулю, то рівняння буде квадратним.
то рівняння буде квадратним, буде квадратним і має один корінь, в якому випадку? Має один корінь, якщо дискримінант дорівнює нулю. Ну, тепер знаходимо дискримінант цього рівняння. Чому він буде дорівнювати? B квадрат, тобто мінус три в квадраті, мінус чотири, а це, А це у вас b, а С це у вас мінус сім. І це буде дев'ять, мінус на мінус дає плюс двадцять вісім б. Ось ваш дискримінант. Ви х- хочете, щоб він дорівнював нулю. Вам треба знайти, при якому значенні b ваш дискримінант дорівнює нулю. Переносимо дев'ять в той бік і отримаємо двадцять вісім б дорівнює мінус дев'ять, і з цього b дорівнює мінус дев'ять поділити на двадцять вісім, можна записати дробом, мінус дев'ять двадцять вісім. Тут у вас рівняння відносно змінної b було яким? Лінійним, тобто тут ніяких плюс-мінусів, тут у вас один корінь, так? Який ви і знайшли. І ще раз, що ми тут шукали? При якому значенні b рівняння має один корінь? Що ми отримали? Ось при цьому значенні, а також при цьому, тобто кінцева відповідь буде яка? Вам два значення підходять: нуль і мінус дев'ять двадцять вісім. Так, якщо це зрозуміло, давайте ще одне, воно теж таке непросте розв'яжемо, п'яте. І так, коефіцієнти в нас такі: b плюс п'ять помножити на х в квадраті, плюс два б плюс десять помножити на х плюс чотири дорівнює нулю. Питання те ж саме. У цьому, в цьому номері питання таке, при яких значеннях b рівняння має один корінь. Ну, по-перше, воно квадратне буде, а тільки коли b дорівнює чому? Ну, b плюс п'ять не дорівнює нулю, так? Тому треба розглянути теж випадок, коли b плюс п'ять у вас дорівнює нулю. І так, перший випадок пишемо так. Якщо b плюс п'ять дорівнює нулю, тобто з цього випливає, що b дорівнює мінус п'ять, який вигляд ваше рівняння прийме? Можна так написати, то рівняння буде не квадратним і прийме не квадратним.
І прийме вигляд. А ну-ка, дивіться, тут буде нуль. Якщо b мінус п'ять, то і цей коефіцієнт нуль, тобто буде нуль помножити на х квадрат, плюс нуль помножити на х, плюс чотири дорівнює нулю. У вас вийде рівняння чотири дорівнює нулю. Тобто таке рівняння взагалі коренів мати не буде. Тобто, якщо b дорівнює мінус п'ять, якщо в четвертому прикладі в нас корінь мог, міг бути один, то тут взагалі коренів немає. Тобто цей випадок нам не підходить точно. А тепер, якщо b плюс п'ять не дорівнює нулеві, так? Тобто b не дорівнює мінус п'ять, то рівняння буде квадратним, то рівняння буде квадратним і має один корінь, має один корінь, якщо дискримінант дорівнює нулю. Який вигляд прийме наше рівняння? Ось воно, так? А, ну, треба знайти дискримінант. B – це в нас ось цей вираз, можете собі підписати олівцем. Це наше B, це наше А, а це наше С. І так, b квадрат – це буде два b плюс десять в квадраті мінус чотири помножити на b плюс п'ять і помножити на чотири. І так, підносимо до квадрату. А, це буде чотири b квадрат плюс просто добуток, це двадцять подвоєний сорок b плюс квадрат десяти, це сто. Тепер чотири на чотири – шістнадцять, мінус шістнадцять b мінус шістнадцять на п'ять – це вісімдесят. Зводимо подібні доданки. чотири b квадрат, сорок мінус шістнадцять – це двадцять чотири b і плюс двадцять. Ну і тепер прирівнюємо це до нуля, бо ми повинні вимагати умови, що дискримінант дорівнює нулю. Ось дискримінант, який залежить від змінної b, у нас такий. Тепер подивіться, у вас квадратне рівняння відносно змінної b. Як його розв'язати? Ну, чи теж через дискримінант можна тут все поділити на чотири, трошки простішим його зробити. Буде b квадрат мінус шість b плюс п'ять дорівнює нулю. Але я п'ять, п'ять, п'ять написала п'ятдесят.
А, знов нахо- знаходимо дискримінант, але щоб не переплутати з тим самим, ми пишемо якесь там позначення, яке його буде відрізняти. І так, в нашому випадку b в квадраті – це мінус шість в квадраті, мінус чотири на один і на п'ять. І це буде тридцять шість мінус двадцять, це буде шістнадцять, число додатнє. Корінь з d з во- з волною ми можемо вилучити, це буде чотири. Тепер знаходимо бі один. Мінус b це буде шість плюс чотири, а в нас одиничка, тобто це буде п'ять, а другий корінь шість мінус чотири на два, дві других одиничка. Так, тобто ось при цих двох значеннях b дискримінант дорівнює ось цей нулю, а тому ось це рівняння не- е, буде мати один корінь. Бачите, з ось цією умовою все співпало. Тобто відповідь яка буде? Перший випадок нам жодного b не дав, а другий випадок дає нам два значення b, п'ять і один. І так, подивіться, сьогодні ми розв'язували з вами а, рівняння з параметрами, в яких нас запитували про кількість коренів рівняння. А, рівняння, які ми розв'язували, могли бути квадратними, да? Тобто, якщо ми дивимося ось на таке рівняння, ми бачимо, що воно квадратне, але треба було ще врахувати таку можливість, що воно може і бути лінійним. Тобто, якщо у вас є коефіцієнт при квадраті, який залежить від змінної b, як в даному випадку, він може бути і нулем. Тоді цього доданка не буде, і рівняння перетворюється у лінійне рівняння. Що таке лінійне? Це рівняння вигляду число помножити на х дорівнює числу. Тобто там, де змінна х в першому степені. Там інші зовсім шляхи розв'язання, вони більш прості, ми розв'язували ще там з початкової школи такі рівняння. А якщо а, коефіцієнт при квадраті не дорівнює нулю, то воно квадратне і має один корінь, якщо дискримінант дорівнює нулю. Тобто ми знаходимо дискримінант, він буде залежати від значення вашого параметру. І далі ви вимагаєте, щоб цей дискримінант дорівнював нулеві, і розв'язуєте це рівняння. І так, подивіться, будь ласка, що буде вам на дім. На дім будуть наступні номери на четвер. Я зараз скину а, домашнє завдання. Це сходинки. Третій варіант. Я з інших сходинок а, задаю, фото я скину. Ви робите з того, що я задаю номер сто тридцять три, перше та третє, сто тридцять чотири. Перше та друге. Ми такі самі розв'язували на нульовому уроці. На повторення сто тридцять п'ять а, перше. І новий номер завдання з параметрами номер сто тридцять вісім. Ось так. Такі задачі ви берете на дім на четвер. Фото цих завдань я скину в групу. Все, тоді на сьогодні закінчимо. А ще одне слово зачекайте, зачекайте.